Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную пограти в гру «Закінчи віршик». Я буду читати віршик спочатку, а ви повинні сказати закінчення, обравши правильну відповідь з картинок, підказок. Тож, починаємо. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток, правильно. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша, та не тиша, може, миша. В лісі виросла Марина, не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там? Пишіть, малята, здогадалися. Курчата. Молодці, добре все відгадали. А зараз, дітки, нас чекає дуже цікава подорож. Ми відправляємося на прогулянку до лісу. А ви знаєте, що таке ліс? Ліс – це велика країна, де ростуть різноманітні рослини, дерева, кущі, на яких спіють ягоди, гриби та трави, живуть тварини, птахи і комахи. А зараз пограємо в гру, яка називається «Один багато». Ви бачите одне дерево. Дерево одне, а дерев багато. Кущ один. Багато кущів. Гриб один. Багато грибів. Ми бачимо їжачка. У їжа-, їжачок назбирав грибочків. Давайте порахуємо. Один гриб, два гриба, Три гриба, чотири гриба, п'ять грибів. Дітки, скільки грибів у їжачка? Один гриб чи багато грибів? Так, багато грибів. У лісі багато калини. Скажемо лагідно. Калинка, калина, калинка. Багато горобини. Скажемо лагідно. Горобинка, горобина, горобинка. Багато шипшини. Лагідно шипшинка, шипшина, шипшинка. Тепер ви, дітки, знаєте, що таке ліс. Ліс – це велика країна, де ростуть дерева, трави, гриби, живуть тварини, птахи та комахи. Треба берегти ліс. Продовжуємо, дітки, грати. Дидактична гра «Що за листочками?». Осінь яскрава, весела, цікава. Принесла осінь кошик, а в кошику листочки. Давайте пограємо у гру, що заховалося за листочками. Подивіться уважно і називайте. Що заховали листочки? Подивіться на картинки, які схожі на те, що заховали листочки. Так, це каштан. Що заховалось за листочками? Це гриб. Добре. Що заховалось за листочками? Подивіться на картинки підказки. Це гілочка шипшини. Подивіться уважно, що заховалось за листочками. Це хмаринка. Що заховалось за листочками? За листочками заховалась парасолька. Що заховалось за листочками?
За листочками заховався повітряний змій. Що заховалось за листочками? За листочками заховалась куртка. Вгадали. Уважно подивіться, що заховали за листочками? За листочками заховалась груша. Що за листочками? За листочками гарбуз. Що за листочками? За листочками заховалися жолуді. Що за листочками? За листочками заховалися лісові горіхи. Молодці, дітки, ви все правильно вгадали. Продовжуємо грати далі. А зараз, дітки, ми потрапимо в кафе. Давайте порахуємо тортики. Скільки тортиків ви бачите? І покажіть цифру. Чотири, вірно. Порахуйте тістечка. Скільки ви бачите тістечок? Покажіть цифру. Правильно, три. Скільки тортиків ви бачите? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вірно. Скільки рулетиків ви бачите? Один, два. Покажіть цифру. Два. Добре. Скільки морозива ви бачите на картинці? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вірно, молодці. Рахуємо далі. Ой, скільки багато тістечок. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ви дуже гарно рахуєте. Ще одна гра, яка називається «Хто де знаходиться». Роздивись уважно малюнок і назви, хто де знаходиться.
В яку сторону біжить собачка? Ліворуч. Де сидить їжачок? Під деревом. З якої сторони світе сонечко? Ліворуч. Де знаходиться журавель? Над хмаркою. Де знаходиться півник? За будинком.